Зміна тренера так сколихнула команду.
Е, ну, я думаю, що так. Е, У нас був е, певний час, щоб підготуватися до цієї гри. Е, Це, як, знаєте, ковток свіжого повітря е, і щось нове в команду привнести, і е, те, що команда якби віддячила е, тренеру, віддячила президенту за довіру. Тому, м, слава Богу, що так матч закінчився. Хоча у нас були теж, е, я впевнений, хороші моменти для того, щоб реалізувати їх.
Щось нове, які саме корективи від Сергія Шищенка відзначите?
Е, Ну, я не буду вдаватися в деталі, е, тому що це, напевне, командні секрети. Е, Але те, що ми більш детальніше розбираємо суперника, е, те, що ми е, отримали більший доступ е, до їхньої тактики, знали е, їхні сильні сторони і від цього грали. Ну і так само е, підготувалися конкретно під Олександрію, тому що вони дуже тактично підковані, і нам потрібно було е, грати дисципліновано і структуровано.
Власне, Олександрія лідер, і наскільки емоційно важкий був, і для вас теж, адже ви неодноразово виручали команду.
Е, Ну, звичайно, це був е, доволі стресовий матч, тому що е, у нас було багато е, атак в наші ворота. Е, Проте і я, і хлопці, вважаю, дуже достойно виступили, е, не дали розігнатися, не дали е, кращому бомбардиру команди е, Філіпову е, забити м'яч і навіть пробити по воротам е, ну, більше ніж один раз.
Власне, нарешті сьогодні в Оболоні, в роздягальні Оболоні був позитивний настрій, святкування.
Е, Ну так, у нас, в принципі, після Колосу е, був доволі позитивний е, настрій, проте тоді іще більше у нас було моментів, ми могли справді перемогти. Сьогодні, е, ну, я щасливий, команда щаслива, те, що ми зіграли на нуль, зіграли надійно, е, тому що попередні матчі показали, що у нас є деякі проблеми.